Як континенти рухаються крізь час. Наступний слайд. Це есе буде розглянути етапи розвитку теорії руху континентів, починаючи із гіпотези Вегенера і закінчуючи, і закінчуючи сучасними уявленнями про тектонічні плити. Ми проаналізуємо, чому Вегенер зміг довести свою теорію за життя, як пізніше були відкриті механізми, що пояснили рух плит, а також розглянемо різні типи зіткнення плит і їхні наслідки для геологічних процесів. Наступний слайд. Есе буде складатися з вступу, опис гіпотези Вегенера, від континентального дрейфу до тектоніки плит, три типи зіткнення плит і їхні наслідки, і висновок. Наступний слайд. Вступ. Земля – це жива планета, на якій ми існуємо, і її поверхня постійно змінюється через природні процеси. Це зміна не лише у вигляді циклів, які відбуваються за короткий час, а й у масштабах геологічного часу, коли континенти зсуваються, формуючи нові ландшафти, океани, гори та навіть суперконтиненти. Ідея про рух континентів, на перший погляд, абсурдна для багатьох у науковому світі, стала основною для розвитку сучасної теорії тектоніки плит. Вона змінила наше розуміння планети та її еволюції, пояснюючи чимало геологічних процесів, таких як утворення гір, вулканічні вибухи, землетруси й інші явища. Наступний слайд. Ідея руху континентів була висунута ще в тисяча дев'ятсот дванадцятому році німецьким вченим Альфредом Вегенером. Він зібрав численні докази того, що континенти колись були єдиним суперконтинентом, який згодом розколовся і почав повільно переміщуватись у бік теперішнього розташування. Однак, незважаючи на переконливість його спостережень, більшість учених не прийняли ці ідеї через відсутність чіткої теорії механізмів, які б пояснили, як саме континенти можуть рухатись. Тільки після десятиліть досліджень і розвитку нових технологій, таких як сейсмологія, це наука про землетруси, ідеї Вегенера були підтверджені і вони стали основою сучасної теорії тектоні... тектоніки плит. Наступний слайд.
два. Опис гіпотези Вегенера. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році німецький вчений висунув ідею, що континенти рухаються по поверхні Землі. Він назвав це теорією континента... континентального дрейфу. Вегенер помітив, що материки, наприклад, Африка і Південна Америка, підходять один до одного за формою, ніби були частиною одного цілого. Щоб довести свою гіпотезу, він зібрав багато доказів. Схо... Е, багато доказів. Схожі конту... контури берегів, однакові скам'янілості рослин і тварин на різних континентах та подібні гірські породи. Все це натяка... натякало на те, що матери... материки колись були об'єднані в один суперконтинент – Пангею. Але Вегенер не зміг пояснити, як саме рухаються континенти. Через це його ідею спочатку не прийняли. Лише пізніше вчений довев, що континенти рухаються завдяки тектоніці плит. Наступний слайд. два один. Чому Вегенер не зміг довести свою теорію? Е, гіпотеза, Альф... Гіпотеза Альфреда Вегенера про рух континентів е, зацікавила вчених, але її не підтримали. Основною проблемою була відсутність пояснення, як, як тверді континенти можуть рухатись, рухатися. Вегенер вважав, що континенти пересуваються е, через інерцію і обертаються і обертання Землі, проте його ідеї не були підтверджені експеримен... експериментами чи розрахунками. У той час не було технологій для дослідження глибин Землі або вивчення мантії. Більшість учених вважали неможливим, що великі маси суші рухаються слаби, слабкими, слабкими силами. Ще однією перешкодою була відсутність розвитку сейсмології та досліджень е, морського дна. Лише в тисяча дев'ятсотих роках завдяки новим технологічним технологіям е, стало можливим підтвердити рух континентів через е, тектоніку плит.
Крім того, ідея Вегенера супер... суперечила, суперечила тодішнім уявленням про стабільність земної кори. Геологи, геологи і палеонтологи працювали окремо і не об'єднували своє, свої знання. Хоча думка про рух континентів існувала давно, саме Вегенер намагався систематизувати докази, докази. Але без точного механізму його гіпотеза залишалася непідтвердженою. Наступний слайд. Ой. Як і коли було доведено правоту Вегенера? Хоча теорія Альфре... Альфреда Вегенера про рух континентів не була визнач... визнана за його життя, вона стала основною для розвитку сучасної геології. Лише у середині двадцятого століття завдяки розвитку сейсмології, океанографії та дослідження магнітних аномалій, аномалій вдалося підтвердити рух континентів. Відкриття середньоокеанічних хребтів і вивчення морського дна показало, показали, що земна кора постійно оновлюється, а плити рухаються завдяки мантійним потокам. Смуги мантій... Смуги магнітних аномалій на океанічному дні стали одним із доказів руху плит. Також було виявлено, що у зонах суб... субдукції одна плита занурюється під іншу, сприя... сприяючи, сприяючи їх переміщенню. Вчені довели, що тектонічні процеси пов'язані з землетрусами, вулка... землетрусом, вулканами та розломами. Хоча механізм, який пояснював рух континентів, відрізнявся від початкових уявлень Вегенера. Його ідея змінила науку і стала основ... основою для теорії тектоніки плит. Наступний слайд.
Три. Від континентального дрейфу до тектоніки плит. Альфред Вегенер першим висунув ідею, що континенти рухаються, але спочатку йому не вірили, бо не було зрозуміло, як саме це відбувається. Лише в середині двадцятого століття вчені знайшли докази. Вони відкрили середньоокеанічні хребти, е, великі подві... підводні гори, де утворюється нова земна кора. Це показало, що океанічне дно розтягується, а континенти рухаються разом із плитами. Також на дні океанів знайшли магнітні смуги, сліди старого магнітного поля Землі. Вони підтвердили, що нова кора постійно утворюється і розсувається. Крім того, вчені виявили, що всередині Землі є гарячі потоки в мантії, які рухають плити. Завдяки цим відкриттям і з'явилися сучасні теорія тектоніки плит, яка пояснює, як і чому рухаються континенти. Наступний слайд. Чотири. Три типи зіткнення плит і їхні наслідки. Тектоніка плит описує не лише рух континентів, а й характер, а й характер їхніх взаємодій. Різні типи взаємодії плит спричиняють різноманітні геологічні процеси, від утворення гір до виникнення вулканів і землетрусів. Всі ці явища є результатом трьох основних е, типів зіткнення плит: конвергентних, дивергентних та трансформних. Кожен тип зіткнення має свої особливості, наслідки та важливі для формування ландшафту Землі. Наступний слайд. Зіткнення двох континентальних плит. Одна з найвражаючих наслідків тектонічної, тектонічної діяльності є зіткнення двох континентальних плит. Коли дві континентальні плити рухаються одна до одної, вони не можуть поглинути одна одну, оскільки обидві мають дуже низьку щільність. Замість того, щоб одна плита занурилась під іншу, відбувається їхній, їхній Обопільний підйом, що призводить до утворення гірських хребтів. Величезні зусилля, які виникають при цьому, змушують континентальні, континентальні землі згортатися, створюючи величезні гірські системи. Яскравим прикладом того типу зіткнення є формування Гімалаїв, найвищої гірської системи е, на планеті. На планеті. Це результат зіткнення індійської плити з євро... євразійською, євразійською плитою. Ще близько п'ятдесяти мільйонів років тому ці дві плити були на значно більшій відстані одна від одної. Проте за часи Інді... Інді... Індійська почала рухатись на північ і, зіт... і зіткнулася з євро... євразійською плитою, що призвело до утворення масивних гор, масивних гор Гімалаїв. Це зіткнення триває і досі, і тому Гімалаї продовжують підійматися, а саме процес залишається важливим фактором вивчення землетрусів та вулканічної активності в цій частині світу. Подібний процес утворення гір можна спостерігати і на прикладі Альп, де зіткнулися африканська та євразійська плита. Цей, цей тип зіткнення має величезне значення для розуміння геодинаміки Землі, оскільки демонструє, як механізми рухають, руху плит сприяють е, зміні земної поверхні і утворюють нових географічних, географічних форм. Наступний слайд. Хм. Зіткнення океанічної плити з континентальною. Другий тип зіткнення плит – це зіткнення океанічної плити з континентальною. Океанічна плита має вищу щільність, ем, ніж континентальна, тому при зіткненні вона не може під, підніматися разом із континентальною. Океанічна плита зазвичай поглинається під континентальну плиту е, в процесі, відомому як суб...
Субдукція. Субдукція – це процес, при якому одна плита занурюється в мантію Землі, що сприяє численні геологічні явища, такі як вулканізм і землетруси. Яскравий приклад цього процесу – зіткнення південноамериканської плити з океанічною Наска-плитою. Під час цього зіткнення океанічна плита, океанічна плита Наска занурюється під континентальну плиту Південної Америки, сприяючи виникненню активних вулканів, таких як, таких як Анди, і гірський хребет, який тягнеться уздовж західного узбережжя Південної Америки. Вулканічна активність, спричинена субдукцією, часто має катастрофічні наслідки, включаючи землетруси і цунамі. Цей процес також має значення для розвитку геологічних структур на континентальних окраїнах. окраїнах. Субдукція може призвести до утворення глибоководних жолобів, таких як Маріанська западина в Тихому океані, що є найглибшою точкою на земній поверхні. Ці зони, ці зони є надзвичайно важливими для дослідження океан... океанографії та сейсмології, оскільки вони дозволяють вченим виявити, вивчати механізми внутрішніх процесів Землі. Наступний слайд. Зіткнення двох океанічних плит. Третім типом зіткнення плит є зіткнення двох океанічних плит. Коли дві океанічні плити рухаються одна до одної, відбувається їхня взаємна субдукція, що призводить до утворення глибоко, глибоководних жолобів та архіпелагів вулканічних островів. Це, це процес субдукції також може викликати сильні землетруси і активність вулканів. Прикладом такого зіткнення є зона субдукції між Тихоокеанською плитою і Філіппінською плитою, яка спричиняє утворення Маріанської западини, найглибшої точки океану. Крім того, це зіткнення створює архіпелаги вулканічних островів, які як Японські острови, такі як Японські острови.
Е, Вулканічні острови утворюються на місці, де океанічні плити занурюються одна під одну, під одну, і через це виходить магма, що утворює нові землі. Та, такі архіпелаги, як Японія, є результатом довготривалих геологічних процесів субдукції, які тривають і по сьогодні. Зіткнення двох океанічних плит також має важливе значення для вивчення землетрусів і вулканічної активності. У таких районах землетруси часто є дуже потужними, а вулканічні виверження регулярними, регулярними, що свідчить про постійну активність цих геологічних процесів. Наступний слайд. Наслідки для землетрусів і вулканізму. Усі типи зіткнення плит безпосередньо впливають на активність землетрусів і вулканів. Коли плити рухаються одна до одної або одна під одну, виникає великий тиск, що призводить до накопичення енергії. Коли ця енергія врешті-решт вивільняється, відбуваються землетруси. Вулканізм є результатом того, що магма, яка утворюється в мантії, знаходить шлях на поверхню через тріщину в корі, що також спричиняє виверження вулканів. Важливо, що ці процеси є невід'ємною частиною дості... Ой, постійних змін, що відбуваються на Землі. Вони сприяють утворенню нових геологічних форм, таких як гірські хребти, вулканічні острови і океанічні жолоби, а також відпо... відновленню геологічної активності планети, яка сприяє розподі... розподілу енергії та матеріалів у межах Землі. Наступний слайд. Висновок. <clears throat> Теорія тектоніки плит допомогла людям зрозуміти, як змінюється наша планета. Спочатку ідея Альфреда Вегенера про рух континентів здавалася дивною, але нові відкриття тисяча шістдесятих років довели, що він мав рацію. З'ясувалося, що Земля складається з величезних плит, які постійно рухаються. Це відкриття пояснило появу гір, земле- землетрусів і вулканів. Сучасні технології, сучасні технології, як супутникові спостереження і дослідження морського дна, показали, що плити рухаються е, через гарячі потоки всередині Землі. Там, де плити розходяться або стикаються, виникають е, середньоокеанічні хребти, гори і навіть цілі острова. Континенти постійно змінюють своє розташування, і в майбутньому вони можуть знову зібратися в новий суперконтинент Пангею. Пангею Ультіму. Теорія е, тектоніки плит дуже важлива, бо допомагає передбачити землетруси і виверження вулканів, що рятує життя людей. Наступний слайд.
<laughs> Дякую, що ти позначила <laughs> останній слайд.
Кінець.
А, тут було багато, ем, ну, от особисто для мене, тут було багато нової інформації. Мені було цікаво це послухати. Тепер я е, буду з кращим розумінням дивитись фільми катастрофи, там, де всякі відбуваються розломи, чи цунамі, чи я буду розуміти, звідки воно береться. А скажи, будь ласка, що тобі було найбільш цікаво, чи найбільш тебе вразило, чи здивувало, коли ти робила цю роботу?
Ну, іменно зараз, коли читала, мене найбільше вразило, що занадто багато повторень було.
Угу. Ти помітила, да, що деякі
Ну, тобто я читаю, і я прям розумію, що тут ото вулкани, через три речення знову вулкани, там знову три рази повторилися землетруси, і зрозуміло, що повторюються, і треба буде це виправити.
угу. Трошки були повторення по смислу, да? Це не те, що ти помилилась і три рази скопіювала той самий текст, але
Угу.
Я же тебе люто что тебе будь.
по смислу, але по смислу були трошки повторення. А, ну, це, це...
Да, я ось тому, коли і запнулася, я подумала, блін, можливо, я нічайно не той текст, текст вставила.
Угу, угу. Але це, да, це були ті самі ідеї, які просто пере, пере, знову переказувалися іншими словами.
Тому і перевірила швиденько.
Тому важливо перечитувати кілька разів свою, свої реферати від початку до кінця, да, але оце ті, як- якраз це ті є ваші висновки, які ви можете собі в рефлексії зробити.
Та я вже зрозуміла.
Да? Бо найкраще, е, найкраще ми навчаємось, коли аналізуємо свій досвід і визначаємо, е, як краще не робити. Але до тих пунктів, які я вам на початку наговорила, додайте, будь ласка, ще один. І коли ви вже будете переглядати своє відео, свого виступу, е, зверніть увагу ще й на те, а що вам добре вдалося. От за що ви, ви себе реально можете похвалити? Ну, крім того, що ви в цілому подолали такий складний шлях, але от якісь пос- пошукайте якісь конкретні речі, які е, дуже добре вдались. Е, Наприклад, я можу відмітити е, те, що е, добре працює, коли в тебе більше слайдів, особливо коли багато тексту, то е, частіша зміна слайду краще тримає увагу, як на мене, слухачів, додає такої якоїсь різноманітності, динаміки, е, тобто, е, ну, це добре працювало.
Я теж так вважаю.
Плюс вони в тебе яскраві, ти дуже якось так а, акуратно попрацювала з анімацією, її з одного боку було багато, з іншого боку, вона була якась така органічна, ненав'язлива, і це дуже добре виглядало. Тобто естетично е, дуже, е, дуже вдалі рішення в тебе були. А, і ще одне я хочу відмітити, що е, виглядає, що ти попрацювала з термінологією, в тебе було небагато таких складних слів, на яких би ти спіткнулася. Е, я, я не кажу про те, що, ну, коли довго читаєш, то ти все одно втомлюєшся і все одно починаєш десь там вже починає язик заплітатися, а, але це окрема історія. Та? А от коли ти
Ну да, я це навіть відчула.
не, не дуже м, вичитав свій текст і не до кінця його добре розумієш, а, наприклад, через складні слова, слухачу це одразу відчувається. А в тебе було такого зовсім мало. Мені здається, що, ну, трошечки все ж таки було, але в цілому виглядає, що ти досить добре сама для себе пропрацювала саме термінологію. Тобто ти, не дивлячись на те, що текст в тебе непростий, по лексиці, по тих словах, які використовуються, текст досить непростий, але ти досить добре його пропрацювала до свого власного розуміння. Тож дякую за роботу.